Минулого року у Тернополі затвердили програму модернізації системи централізованого тепло- та гарячого водопостачання Тернополя, яка передбачає найголовніше – відмову від споживання газу, зменшення споживання теплової енергії. Перші практичні кроки встановлення індивідуальних теплових пунктів у садочках та школах міста дали результати. За останні роки споживання енергії, відповідно і оплата, зменшились на тридцять відсотків. На перспективу І Т П разом з приладами обліку встановлюватимуть у житлових будинках. Наразі йде мова про сімсот шістдесят вісім І Т П. Нині у Тернополі активно запроваджують програму термомодернізації житлового фонду. Завдяки співфінансуванню тридцять відсотків оплачують мешканці, а сімдесят відсотків Тернопільська міська рада. Минулоріч вдалося утеплити двадцять п'ять житлових будинків. На черзі дев'яносто чотири об'єкти соціальної сфери міста.
Відповідно, зменшити споживання теплової енергії майже в два рази. Це, знову таки, складова частина модернізації системи централізованого теплопостачання міста, тому що ми повинні з вами говорити, що ми повинні управляти енергію за допомогою І Т П і споживати її стільки, скільки реально потрібно, при тому, що теплопроводність стін повинна бути в старих навіть будівлях виведена на Д Б Н, на державні будівельні норми, які вимагають фактично вже на рівні сучасних європейських стандартів. Тому термомодернізація, ще раз підкреслюю, разом з встановленням індивідуальних теплових пунктів.
Наступний не менш важливий крок – будівництво та робота котелень на альтернативних видах палива, зокрема торфяній крихті. Заради реалізації цього проекту залучили інвестора та побудували завод із переробки торфу. Таким чином, за рахунок роботи котелень на альтернативних видах палива суттєво зменшиться споживання російського газу. Крім того, такий проект суттєво зекономить вартість опалення. Мова йде про майже двадцять мільйонів гривень, які можна витратити на інші потреби міста. Уся процедура, яка стосується будівництва котелень та дотримання екологічних норм, витримана, каже Андрій Чумак.
У нас є твердий намір відсотків п'ятнадцять-двадцять замістити природнього газу іншими альтернативними видами палива в межах наступних двох років. І надалі твердий намір на кожному джерел, яке забезпечує велику кількість населення, збільшувати безпеку енергопостачання дуже простим заходом – встановлювати агрегати, які будуть сумісно або кожен окремо, або один агрегат, зараз є такі технології, використовувати щонайменше три види палива від різних постачальників, мати три контракти на три різних постачальників. Це загальна прийнята практика у всьому світі. І ми на підприємстві вважаємо, що якщо вже і будувати стратегічну програму, треба дивитися на досвід країн, які створили таку систему економічну на централізованому теплопостачання, яка дозволила їм ці галузі зробити одним, я ще раз повторюю, одним із найуспішніших в тих національних економіках.
Для реалізації усіх намірів потрібні немалі кошти, тому Тернопіль заручився підтримкою міжнародних компаній.